Курс «Бухгалтерський облік з нуля» в комплексі з BAS плюс головний бухгалтер. Я буду викладачем курсу, мене звати Наталія Петрівна. Цей курс, він об'єднує дуже багато різних курсів. Це і бухгалтер по первинним документам, і бухгалтерська проводка, сьогодні ще наше заняття. Це також курс кадри і заробітна плата, головний бухгалтер, бухгалтерський облік плюс BAS, BAS бухгалтерія, облік підприємця на єдиному податку, курси керівника. Тобто це такий великий курс, який об'єднує дуже багато різних курсів. Ви можете ознайомитися з програмами курсу на сайті навчального центру «Пульс». Тобто я вам коротко сьогодні розповім про план наших занять. Тобто сьогодні саме головне, тобто перше заняття, воно називається «План рахунків». Саме сьогодні ми ознайомимося з планом рахунків бухгалтерського обліку і на практичних прикладах зрозуміємо, на яких рахунках, які активи обліковуються, як вони розносяться по рахунках бухгалтерського обліку, виводяться обороти, сальдо, зводиться оборотно-сальдова відомість, закриваються рахунки 7-9 класу. Тобто сьогодні саме основне заняття. Наступна тема буде цікава, вона називається «Створення підприємства», але це не тільки як зареєструвати юридичну особу або фізичну особу підприємця. Тут повністю все, і реєстрація онлайн, і повністю всі послуги у нас є підприємець. І на цій темі ви дізнаєтесь, що таке кведи, квоти, фонди соціального страхування, як отримати гранти, як отримати компенсацію за працевлаштованих працівників, ваучери навчання, як відкрити власну справу, 150 плюс бізнес-ідей та як отримати фінансування на свою власну справу. Також ви дізнаєтесь, що таке резиденти Дія Сіті, ліцензування, як працювати з кабінетами платника податків на сайті ДПС, на сайті Пенсійного фонду, відшкодовувати кошти по лікарняним, по вагітності та пологам, як працювати з кабінетом таксер, як обмінюватися електронними документами в електронному вигляді, такі популярні програми, як «Вчасно». Вчасно випустила дуже багато різних зараз додатків, я вам покажу, як з ними працювати також. Ви дізнаєтесь, що таке РРО, ПРРО, кому потрібно, які види ПРРО є, як з ними працювати, що таке платіжні системи, як відкрити рахунки в банку, які є рахунки в банку. Також на цій темі ви дізнаєтесь поняття доходів та витрат у підприємств, у підприємців, чим вони регламентуються, класифікацію підприємств, систему оподаткування, чим відрізняється загальна система оподаткування від єдиного податку. Тобто ми розберемо це і теоретично, і практично, тобто на рівні розуміння.
Ця тема ще цікава тим, що в ній все те, в чому повинен розбиратися і бухгалтер, і підприємець, і керівник. Тобто поняття повністю всього бухгалтерського обліку, що таке облікова політика, що таке НПСБО, МСБО, МСФЗ, тобто вся термінологія, яку використовують всі суб'єкти підприємницької діяльності. Тому тема велика, вона вже в останніх групах займає 8 годин, тобто раніше ця тема була 2 години, потім 3. Зараз вона збільшується з кожною навіть групою, тому у нас курс ми його збільшили також на 8 годин. Тому наступна тема у вас буде первинні документи, реєстр бухгалтерського обліку. На темі первинні документи ми ознайомимося із законодавчою базою і на прикладі відправки відрядження працівника заповнимо первинні документи, розберемо, як заповнюються звіти про використані кошти, кому потрібно його заповнювати, кому не потрібно заповнювати. Також ми з вами вивчимо роботу касира, тобто розберемо, що таке ліміт каси, облік готівкових коштів, безготівкових коштів. І вже після цієї теми ми почнемо працювати в програмі BAS, «Бухгалтерія для України». Тобто, що це за програма BAS? Вона прийшла у нас на зміну 1С. 1С заборонено у нас в Україні в зв'язку з агресією Росії. Тобто ви можете в пошуковій системі набрати сайт BAS. Тобто, і вам не потрібно відразу натискати там, де реклама, так? Це вже йде перепродаж послуг. Тобто ми без реклами натискаємо, бачите, BAS. І саме на цьому сайті ви можете ознайомитися з різними конфігураціями, які нам пропонує BAS. Тобто BAS є різні, в залежності від виду діяльності, тобто від чисельності підприємства, від оборотів підприємства. І, наприклад, є BAS РП, BAS комплексне управління підприємства, BAS бухгалтерія КОР. Ми будемо працювати саме таке поширене для малого, середнього і мікробізнесу, це BAS бухгалтерія. Є BAS документообіг КОР, BAS управління холдингом, BAS зарплати та управління персоналом, BAS малий бізнес, тобто BAS агро, ви бачите, тобто громадське харчування. Принцип роботи у всіх конфігурації програми BAS, він буде аналогічний, тобто вся первинка, вона буде ідентична. Тобто можуть бути відрізнятися, що в різних місцях, тобто вони знаходяться, але принцип роботи з первинними документами буде однаковий. Тут натискаєте BAS бухгалтерія, і тут ви можете ознайомитись, що таке взагалі BAS бухгалтерія, тобто це програмний у нас продукт, призначений для автоматизації бухгалтерсько-податкового обліку і підготовки звітності в організації, що здійснюють будь-які види комерційної діяльності. Тут є вам пропозиції придбати учбову версію, можете навіть не витрачати на це кошти, тобто є базова, в якій ми будемо працювати, є більш потужніша проф і корп. Тобто ви також можете ознайомитися, що входить в BAS бухгалтерії, який облік ведеться програмою BAS. Як правило, все, що потрібно для ведення бухгалтерського та податкового обліку підприємств і підприємців, тобто і складський облік, і також повністю розрахунки з дебіторами, кредиторами, зарплата, кадровий облік, необоротних активів. Саме тут ви можете її придбати, тобто ви можете купити її, вам надсилають рахунок, ви його оплачуєте, вам на електронну пошту нікуди ходити навіть не потрібно. Надсилають ліцензію і інструкцію, тобто вам потрібно буде зайти на сервіс IT, зареєструватися, скачати реліз і створити нову інформаційну базу. У нас вже створені інформаційні бази, вам потрібно було їх поставити три, для тих, хто проходить повний курс комплекс. Це одна робоча, ми будемо працювати в прямому ефірі всі разом. В домашній ви повторюєте все, що ви робили на заняттях. І третя для ведення ФОПів. Це вже як підсумок всього, що ви вивчили. Ви в чистих базах зареєструєте підприємця, я вам розкажу всі нюанси щодо обліку, здійснюєте діяльність, закриваєте період і формуєте всю звітність. Тобто це вже буде підсумок, що ви готові самостійно вести ФОПів, ТОВ, подавати звітність. Тому саме тут на сайті ви можете скористатися онлайн-демобазою. Тобто онлайн-демобаза, якщо ви натискаєте, тут є демонстраційні бази онлайн, тобто бази, в яких ви можете потренуватися працювати. Ви бачите, є різні конфігурації, тому ви можете навіть зайти в будь-яку і подивитися, і попробувати, навіть спробувати, як в ній працювати. Принцип буде аналогічний. Є також версія, в якій ми будемо працювати, це BAS бухгалтерія. BAS бухгалтерія. Тобто ви вибираєте користувача, пароля нема, натискаєте «Увійти» і ви заходите в програму. Тобто принцип роботи у нас буде однаковий у всіх базах, тобто як зайти і як працювати. Тобто може тільки відрізнятися в залежності від вашої діяльності підприємства. Ви бачите інтерфейс у вас програми BAS є, зліва меню, ми будемо в ньому працювати, будете з вами створювати первинні документи, проводити бухгалтерський облік та податково формувати всю звітність. Тому ви можете зайти і ознайомитися з різними конфігураціями. Далі на темі у нас BAS ми створимо з вами підприємство, тобто зареєструємо підприємство в програмі, налаштуємо облікову політику, навчимося створювати довідники, номенклатури, контрагенти. І тут дуже швидко, 2-3 заняття, ви вже працюєте в програмі, навіть якщо ви ніколи її не бачили. Тобто ви навчитеся створювати рахунки, оплачувати рахунки, створювати накладні акти про надання послуг, проводити розрахунки з дебіторами, кредиторами, підзвітними особами, проводити касові, банківські операції, складський облік, тобто проводити інвентаризацію, списувати запаси, оприбутковувати надлишки. Тобто це закінчується курс «Бухгалтер по первинним документам». Після «Бухгалтер по первинним документам» курсу починається курс «Кадри і заробітна плата». Тобто на курсі «Кадри і заробітна плата» ми з вами навчимося приймати працівників, <clears throat> звільняти працівників, приймати згідно трудового законодавства, згідно Цивільного кодексу України, за їх контрактами, подавати повідомлення про прийняття на роботу працівників, також нараховувати заробітну плату, лікарняні, відпускні, розрахункові, декретні, відшкодовувати кошти по лікарняним, по вагітності та пологам і вручну, і в програмі, ознайомитися з законодавчою базою, ви навчитеся заповнювати табель обліку використання робочого часу, налаштовувати облік витрат і параметрів для обліку заробітної плати, нараховувати зарплату в програмі, аванси, зарплату, виплачувати на карткові рахунки працівників, формувати звіти по зарплаті. І після теми зарплати у вас тема необоротні активи. Що таке необоротні активи, ми сьогодні з вами з'ясуємо, розберемо на прикладах, але більш детально ми вже будемо з вами купувати, ставити на облік, вводити в експлуатацію. Це буде тема необоротні активи. Після теми необоротні активи закінчується курс «Бухгалтерський облік плюс BAS». Після цього курсу всі пишуть іспит. Суть іспиту в чому? Тобто теоретична частина у вас є, тести, бухгалтерські проводки, відповіді на питання. І друга частина, ви самостійно, без моєї допомоги, проводите господарські операції програми BAS ще за один місяць. Наступний модуль називається «Головний бухгалтер». Всі кажуть, мені головний бухгалтер не потрібен. Потрібен. Навіть якщо будете працювати в цій сфері, навіть просто даже бухгалтером по первинним документам, і ваше підприємство буде платник ПДВ, ви повинні розбиратися, що таке перша подія, податковий кредит, податкові зобов'язання, як реєструвати податкові накладні в єдиному реєстрі податкових накладних. Ми з вами проводимо за весь курс діяльність юридичної особи. На загальній системі оподаткування платника ПДВ 3 місяці. Це понад 130 операцій в програмі, тобто ми також реєструємо за 3 місяці податкові накладні по покупці-продажі, створюємо декларацію по ПДВ з коригуваннями. Тема статутний капітал, внески до статутного капіталу, ще більше практики, тобто особливості оподаткування. У нас буде ще один місяць діяльності підприємства в програмі ми створюємо. І тема фінансовий результат. До неї ми дійдемо сьогодні, але більш детально ми розберемо на темі фінансовий результат. Тобто ви навчитеся закривати період, формувати прибутки, збитки підприємства, формувати баланс, фінансовий результат і вручну, і в програмі. Тема звітність, оподаткування, перевірки. Тобто ми сьогодні тільки ознайомимося з податками, які є, а більш детально, яку звітність, які підприємства подають, в які терміни, нюанси, як вона формується, перевірки, штрафні санкції, ведення початкових залишків. Також, якщо ви хочете перейти з однієї програми або з ручного ведення обліку в програмі BAS, ця тема дуже актуальна на всіх підприємствах. І тема декларація про доходи та майновий стан. Тобто ми навчимося заповнювати цю декларацію і як ФОПи, фізичні особи-підприємці на загальній системі оподаткування, як фізичні особи, які здійснюють незалежну професійну діяльність, а також як фізичні особи, які хочуть відшкодувати кошти, отримані з їхнього доходу згідно податкової знижки статті 166 Податкового кодексу України, і просто як фізичні особи, які протягом року отримували доходи від двох та більше податкових агентів. Ну і тема «Єдиний податок». Я вже вам сказала, що на темі «Єдиний податок» ви вже зможете в чистих базах зареєструвати підприємця, здійснити діяльність, закрити період і сформувати всю звітність.